Що другою державною Every Day I'm Shuffling, то якось, ну, як Юра сказав. Але ви не знімайте нас, хтось один знімайте нас, всі інші знімайте людей.
По совочі будемо такі зараз.
Шорхаю. Зараз так будемо казати не Every day I'm shuffling, а кожен день я шорхаю. Буде ось так от. Отже, республіка, ви готові?
Давайте руки, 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 всі руки догори, я всіх бачу. Далі там, хто за будкою звукарів, руки догори. Хто сачкує? Ді- дівчинка, ти сачкуєш, я бачу.
Я дам відрахунок три-чотири, всі кажемо, кожен день я шорхаю, і починаємо шорхати. Отже, три-чотири, кожен день я шорхаю. А тепер ще раз.
Не сачкуєш.
Кожен день я шорхаю, кожен день я шорхаю, кожен день я шорхаю. Республіка, я вам всім!
Ви скажені, ви неймовірні, саме за це ми вас любимо.
Вони не скажені, вони кончені.
Республіка! Ну, кончені це слово, власне, таке, знаєш, в минулому.